Невеличкий. Саме перше, що треба нам зробити, замішати пелець. Тому що весна, на вулиці холодно, він буде довго схватуватися. Я вирішив собі зробити два варіанти. Один на звичайній воді замішаю без ніяких додаткових смаків. Заливаємо води, закрили, перемішали, нехай настоюється. А другий на крильовому ліквіді. Я вже тут перемішав його з водою. Теж трошки наливаємо. Потім, якщо буде суховатий, то ще трішки добавлю. Закриваємо кришку, мішаємо. Так, готово. Поки мій пелець настоюється, я буду потрохи розкладатися. Так, почнемо з розплода. Так, що тут наш пелець? Трошки ще суховатий. Треба додати ще води. Краще зволожуйте декілька разів, щоб не перелити води, бо потім буде він сильно злипатися і неправильно працювати. Так, перемішали, хай постоїть ще. Так, тут, тут води вже не потрібно. <clears throat> З ліквідом він буде довше настоюватись, бо ліквід жирний. Тому треба ще почекати. Якраз підготую оснастки. Так, мій пелець вже готовий.
Наче норм, ліпиться, розсипається. По оснастках. Що в мене буде? Маленький гачок, восьмий і десятий номер менший, і восьмиміліметрові маленькі попапи. Забиваю флети і буду закидати. Так, беремо топтушку, гачок вниз, насипаємо пельц, трошки переталовуємо, закриваємо. О, готово. І закидаю зараз. Як я вже казав, пельця буде два. Один я звичайний замішав на воді без ніякого ліквіда, а інший на крильовому ліквіді. Буду два варіанти пробувати. Що? Перший закид в цьому році. Чекаємо рибу. Всім привіт! Ви на каналі Fisher Go. Приїхав відкривати сезон. Дивлюсь в Ютубі вже повно відео, що почав ловитися короп. Думаю, треба пробувати собі. Хоча доволі ще і рано, сьогодні тільки двадцять четверте березня, але останні неділі дві вже так доволі тепло і риба потрохи, кажуть, що почала вже ловитися. Я вже закинувся. Ловити буду на три вудилища. Ліве крайнє буду обловлювати ліву сторону, пошуковим методом пробувати кидати далі, ближче. Може, будуть якісь виходи риби, буду туди пробувати кидати. Центральне вудилище одне вирішив вибрати одну точку метрів, отак, десь в мене там тридцять від берега, і буду постійно старатися в одне місце попадати, якби її розловлювати. З кормушки буде кожен раз висипатися корм і, і приманювати додаткову рибу. Праве крайнє буду обловлювати цю частину вправо, вправо, ближче туди до берега. Там є отакий шпиль, трошки виходить, як мілина. Буду пробувати туди закидати. Хотів сісти туди ближче до краю, де мілина, але поки я зібрався, подзвонив, то вже там було все зайнято і вибрав оцю більш таку широку таке місце, щоб можна було і на глибину попробувати, і більш мілче, і плюс там от є отакий шпиль, про який я кажу, де вихід на мілину. А весною треба якраз шукати такі місця, де йде вихід з глибини на мілину. Там риба виходить, щоб погрітися. Чекаємо перше клювання в цьому році.
Було декілька піків, опустило і затихло. Думаю, в будь-якому випадку треба перезакидати. Не знаю, можливо, там ще й риба є. Ні, немає нічого. Ну, перше клювання було. Є клювання. А ну, давай, потяни так нормально. Ну, не буду вже дочікувати, бо зійде. О, перша риба. Є. Як для весни, то добре впирається. Ще трошки і би потяг був, але дав натяжку і опустив. Ну, бо я кидаю ближче до берега, а він на глибину почав вертатися. Знаєте, можливо, навіть така гарна риба може бути там. О, іди сюди. Є. Початок є. І зачепився так гарно за, за нижню губу. От помаранчевий з чорним попап за нижню губу. Такий от насадка невеличка, вісім міліметрів попап. Покажу ще свої вудилища. Два у мене йде Salmo Sniper Carp три нуль в довжині три тридцять. Катушка. Теж Salmo Sniper Bait Feeder п'ятитисячна. Комплект такий доволі бюджетний, але я останні три роки на нього ловив і, в принципі, був задоволений. І спомб кидав, і велику рибу тягнув, і можна так метрів дев'яносто, незважаючи, що таке доволі коротке вудилище, ним кидати. Друга в мене вже комплект покраще. Це у мене фідерне вудилище флагман Castmaster три дев'яносто з тестом сто п'ятдесят грам і котушка Sherman Pro шість тисяч. Ну, тут вже, ну, такий доволі хороший варіант. Хочу обновити свої коропові вудилища в цьому році.
Ну, що візьму, теж вам покажу, якби. Чекаємо ще клювання. Одна риба вже є в активі. Ще б хотілося парочку зловити. Так потепліло. Зараз уже в нас майже перша година. Стало так доволі, доволі тепло. Чекаємо ще рибу, надіюсь, що буде. Те, те, те клювання, що було, то от я туди в шпиль кидаю, там такий вихід на мілину вже. Є ще одне клювання. Пустило. Опа, є, можна тягнути. О, є риба. Впирається. Хороший. Помал... Помаленько, натяжечку легенько йому. Пішов вліво на те вудилище крайнє. І на глибину хоче. Ну, ми його не пустимо. Є ще один такий пузатий. Це кілограма три. Взяв на двохкольоровий попап. вісім міліметрів теж. Працює. Зараз весна. Маленька акуратна насадка. Клас. Перезакидаю. Чекаю ще. Це вже другий. Клює, звісно, краще як літом. Вон одного тільки витягнув. Вже думав не знімати. А тут дуплет. І другого тягну.
Так. І що у нас там? Два штуки. А у мене тут дуплет. О, перший такий невеличкий. О! І другий. Риба клює, наче літом. Не літом не завжди так клює, як сьогодні. А хоча сьогодні двадцять четверте березня. Дивіться, клюнув дзеркальний. Зазвичай вони так рано не беруть, більш перші сазани такі довгі прокидаються з лускою. А тут дзеркальний. Ну от, маленький попап вісім міліметрів, гачок восьмого номеру і вже так весною працює. Зробив останній закид і почну потрохи складати речі. Відкрив сезон сьогодні я доволі вдало, впіймав п'ять риб, незважаючи на те, що сьогодні двадцять четверте березня. Риба клювала майже весь час, хоча я пізно приїхав десь в одинадцятій годині, можливо, якби я ще раніше приїхав, то б із самого ранку ловилося. І зараз ось пів п'ятого. От таке от вийшло відкриття сезону. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Все, на що рибалив, добавлю в опис до відео. Дякую, побачимось в наступних відео.